8 квітня попрощалися із 32-річним солдатом, полтавцем В'ячеславом Педченком. Панахиду відслужили у Свято-Успенському соборі Православної церкви України. Помер захисник 29 березня під час проходження військової служби внаслідок гострої серцево-судинної недостатності у лікарні міста Дніпро.
Призваний Полтавським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на військову службу по мобілізації до військової частини А-4862, де проходив службу на посаді майстер 4-го взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів.
В'ячеслав Педченко завжди був уважним до людей навколо себе, говорять полтавці, які його знали. У нього залишилися рідні, зокрема дружина і троє синів.
Мого чоловіка це племянник. Добрий він такий був, любив дітей дуже. Дома батькам допомагав по хазяйству. До бабушки часто приходив. Діток троє осталось, хлопчиків. Якщо я не ошибаюсь, 13, 12 і 7.
Поховали військовослужбовця В'ячеслава Педченка на алеї Героїв Затуринського кладовища під Полтавою.